Юнаківська громада – це територія щоденних прильотів з російського боку. Попри загрози, голова громади впевнена, не можна ховати голову в пісок і відкладати життя людей на після війни.
То літає навіть і сюди, бо було ось, мабуть, півтори неділі назад постраждав будинок, навіть ми падали коло сільської ради на землю. А в Юнаківці це чутно кожен день такі обстріли.
Унікальна особливість Юнаківської громади, що майже всі її жителі залишились тут.
4655 мешканців було. На сьогоднішній день десь около 3 тисячі. Прикордонна смуга 5-кілометрова. То в нас виїхали, діток там у нас немає, дітки в нас виїхали всі, але все одно село живе так, як і ми живемо. Сільська рада відкрила магазин в підвальному приміщенні. От. Комунальне підприємство наше працює, фельдшер там працює. Світ ми вже приспособились, ремонтуємо самі його. Вже електрики другий раз до нас бояться їхати, тому ми це робимо самі.
Безпека жителів – основний пріоритет для влади, переконана Олена Сіма. Саме тому найголовніший об'єкт у кожному селі – це укриття.
5 укриттів у нас. В кожному старостинському окрузі, навіть по 2.
У цьому селі вже півтора роки і директор амбулаторії, і сімейний лікар Нікіта Цимбал. У медзакладі мають власну лабораторію, стоматологічний кабінет, денний стаціонар, великий перелік медпрепаратів. Керівник Сумської ОВА запитує, як швидко до населених пунктів громади доїде на виклик швидка.
Ну, проблема те, що інколи потрібно вивозити до Писарівця, а машини у нас ще немає такої, яка обладнана ліжкомісцем.
Ми поставили таку проблему перед урядом, щоб були броньовані автомобілі для цих екстрених екіпажів.
Так.
У дитячому садочку цього старостату з міркувань безпеки порожньо, але всі дошкільнята щодня на заняттях з вихователями дистанційно. Комп'ютери і облаштування дитячого простору в групах за кошти громади і власними руками педагогів.
Лариса Леонідовна.
Садочок зараз працює на дистанційній формі роботи. 31 вихованець у нас зараз у садочку. Вихователі у нас забезпечені комп'ютерною технікою для того.
Тобто і інтернет є, і у дітей теж є комп'ютер.
Так, інтернет теж є.
У підвальному приміщенні дитсадка завершують облаштування укриття на 50 осіб. Обов'язкові два виходи, світло, обігрів, запаси води і санітарні умови. Значно просторіше підземне укриття на 120 осіб збудували у сусідньому селі. Наразі воно в громаді найбільше.
Укриття використовується і для населення. Цілодобово воно у нас відкрите, в ньому тепло, ви побували вже побачили, тепло, зручно, умови, інтернет підведений.
У школі все організоване для успішного навчання, говорить її директорка. За кошти бюджету громади всі класи обладнали за програмою нової української школи. Від початку війни дистанційний, але цілком повноцінний освітній процес. Звідси до кордону рукою подати, але в громаді торік виконали великі обсяги будівництва і ремонту місцевих доріг.
З обласного бюджету нам було виділено 12 мільйонів. Дуже вам вдячні за те, що ви нам виділили кошти на наші дороги, які не ремонтувалися у нас 30 років.
Загальний підсумок робочої поїздки очільника Сумської обласної військової адміністрації позитивний. Підкреслює, питання, чи варто розвивати прикордоння в умовах війни, навіть не обговорюється.
Вражає те, що в таких непростих умовах постійних обстрілів, артилерійських, авіаційних, ракетних, громада живе, І дійсно за 23 рік, 2023 рік, значно покращились стан захисних споруд, побудовані нові. Це показує, що там, де є керівник, де є команда, яка бачить майбутнє своєї громади, майбутнє нашої України, там це все можна зробити.
Новини СТС.